Пасхальні кошики, крашенки, паски, солодощі та привітальні листівки, підписані чернівецькими школярами, знайшли своїх адресатів завдяки буковинським волонтерам. Долучилися до акції чи не всі навчальні заклади Чернівців, а також підприємці.
Освячувати.
Мар'янка, Авдіївка, Волноваха, Піски – у всіх цих гарячих точках побував пан Ігор.
То це наборчики, які розпаковували. Що це не зроблено батьками, там, да, взрослими.
Він доставляв цінний святковий вантаж на передову.
Набори, чудово.
Пасхальні смаколики отримали як бійці на передовій, так і ті, хто перебувають нині у
Перебувають в зоні АТО і
Корзинок, скажімо так, коробок.
госпіталях.
Набори і пасочки, писанки, коли роздавав в Волновасі в госпіталі, ну, сльози на очі текли. Ранені хлопці, і вони навіть не чекали того, як правило, всі їдуть на передову, а за госпіталь час від часу, ну, на жаль, так стало, що забуваємо. То в госпіталі, коли по палатам розносив хлопцям, ну, слів, сльози текли, коли я бачив, як ті хлопці довольні були те, що за них діти не забували.
На цьому буковинські волонтери не зупиняються.
Спочатку заїхали до лісівників, а потім вже збирали.
Вже найближчим часом планують провести ряд акцій для того, щоб підтримати не тільки учасників АТО, а й їхні сім'ї.
хотіли сказати. Але ми хочемо не тільки матеріального плану, але й
п'ятнадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року буде Міжнародний день сім'ї. Це свято відзначається вже дуже багато років. І ми вирішили влаштувати свято для демобілізованих учасників АТО та їхніх родин, дружин та діток на території Хотинської фортеці. Тому бажаючі можуть долучитися до цього свята. Участь є безкоштовною, добровільною. Передбачені різноманітні заходи спортивного характеру, психологічно розвантажувальні вправи. От, тому щиро запрошуємо.
чимось їм допомогти.
Анастасія Федорюк, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».